Крім видимого світу, Господь Бог сотворив світ невидимий. Багато ангелів, що перебувають у небі, ангели то духи, які не мають тіла. Бог їх наділив розумом і свобідною волею, то значить, що вони могли слухати Його, але могли й не слухати. Не всі ангели, однак, залишились добрими і святими. Були які, що не слухали Бога, відзначились пихою і невдячністю, а тому були скинуті з неба до пекла і названі злими духами. Найголовніший з них, що першим не послухав Бога і намовив до такого непослуху інших, зветься діяволом, сатаною. Злі духи ненавидять Бога і людей. Вони заздрять щастю людей і намагаються намовити їх до злих вчинків. Добрі ангели живуть на небі, служать Богові і допомагають людям. На небі ніколи не буває ночі, там ніколи не буває темряві, але завжди світло і ясно. Ангели завжди співають хвалебну пісню Богу. Слава Богові і на висоті мир. Ангели ніколи не втомлюються, вони не бувають хворі і не вмирають. Вони ніколи не плачуть, вони завжди щасливі. Якби ангели були злі чи не слухали Бога, то були б нещасливі. Люди часто нещасливі від того, що бувають горді і злі, але ангели Божі завжди спокійні і добрі. Вони люблять Бога і всьому слухають Його. Ви, мабуть, часто бачили, як малюють ангелів з великими крилами. Це для того, що вони можуть швидко літати. Бог посилає їх на землю для того, щоб вони були нашими ангелами-хоронителями та виконували би Його волю або звіщали волю Божу. Слово «ангел» означає вісник. У кожної людини є свій ангел-хоронитель, який допомагає нам в житті і охороняє нас від зла, тільки ангела не видно. І у кожної дитини є свій добрий ангел, який завжди з нею. Ангел не відходить від дітей, а коли, набігаючись і Гравшись, діти втомляються і йдуть спати, то вночі ангел-хоронитель стоїть біля їх постелі, охороняє, оберігає від зла. Але тоді, коли діти вередують, сваряться між собою або роблять все щось-небудь погане, то добрий ангел дуже ображається, він відвертає лице своє і залишає таких нечемних дітей і відходить від них. Він бачить всі діла людей і навіть знає всі наші думки, хороші і злі. Бог любить хороших людей, але злих не любить. Коли ти робиш добре діло, допомагаєш хворому чи бідному, то знай, що Бог тебе любить за це. У хороших, добрих людей завжди спокійно, весело на душі, хоч були вони бідні і чимось засмучені. Але якщо вони вірять в Бога, то Бог втішає їх в нещасті і допомагає їм в нужді. Коли добра дитина зробилася хворою і вмирає, Бог говорить ангелу: "Піди і принеси душу цієї маленької дитини на небо". Тоді ангел летить на землю, дитя закриває очі і схиляє голівку на плече своєї матері та й помирає. А ангел несе його душу на небо. Після цього дитина вже не буде ніколи хворою та сумною. І весело, гарно. Бог зробив її щасливою ангелом. Маленьке тіло покладуть із землю, але душа йде до Бога і завжди була, буде з Богом. Тому ангел-охоронець завжди знаходиться біля нас. Він завжди внушає нам добрі мислі, добрі помисли і завжди допомагає нам усьому. Застерігає від злих вчинків і